Вітаємо вас, малята! У нас сьогодні в гостях ведмедик Топтунчик. Він дуже-дуже зараз заклопотаний, готується до зими. Уже і місце для барлігу приготував, уже і утепляти його почав, але дуже йому не вистачає чогось красивого і гарненького. І тому він звертається з проханням до вас: намалюйте йому красивий декоративний килимок з рослинними елементами, щоб він пам'ятав про літо і коли буде спати, йому снилися б літні теплі деньки. Тому зараз ми вас запрошуємо на декоративне малювання килимка для ведмедика Топтунчика. Поспішайте! Пропонуємо пальчикову гімнастику, щоб зігріти наші долоньки. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо зараз малювати. Пальчики погріємо, долоньки розігріємо, кулачками покрутили, потихеньку сіли. Для роботи нам сьогодні знадобиться нові акварельні фарби. Можна використовувати також гуаш, водичка, трішечки чорної фарби. Потім ось такі допоміжні елементи. У мене є ось такі тички, або можна використати звичайну кришечку. Палички ватні, виделочка, фарба зелена-червона в тарілочках і, звичайно, наш аркуш паперу, який буде сьогодні килимком. Тож, розпочинаємо. Для початку відділимо місце для бахроми. Кожний килимок прикрашається бахромою. Проводимо під лінієчку з одного боку лінію і з іншого боку лінію. Це у нас буде для бахроми. Далі розмічаємо візерунок. Беремо наш допоміжний тичок. Ми його зараз намалюємо. Можна пензликом, можна просто вмокнути в воду. Я трішечки його замочу. І зробимо, ну, хай буде зелененька середина. Фарби, щоб було небагато, можна просто намазати. У нас буде сьогодні незвична квітка. Серединою зелененькою. І точнісінько так ми зробимо по бокам. Якщо фарба вже закінчилась, підмазуємо. Так, робимо такі відтиски. І так.
Є. Тепер до роботи приступають наш, приступає наш пензлик. Ми беремо, якщо у вас є широкий довгий пензлик, добре. Якщо немає, можна навіть пальчиком намалювати квітку. Але я вам покажу з допомогою пензлика. Беремо червону фарбу, набираємо добре її, багатенько, і починаємо формувати квіточки. Перша квіточка у нас буде посередині з великими пелюстками. Зверху, знизу, зліва, справа і посередині. У нас виходить така об'ємна велика квіточка. Раз, два, три, чотири. Так, тепер, поки ця квіточка буде підсихати, ми з вами переходимо до роботи з меншим пензликом. Квіточки по бокам будуть трішечки меншими. Ми його беремо і будемо малювати теж червоним кольором. Відпрацьовуємо при мочуванні. Є такий прийом малювання. Тут можна також зробити густу квіточку, можна зробити трішки рідшу, як вам сподобається. Подивіться, наш килимок оживає. Пензлик стрибає вгору вниз, зліва направо і посередині. І квіточки стають яскравими і густими. Тепер, поки середина буде підсихати, займемося бахромою. Для цього нам будуть потрібні наші виделочки. Я взяла дві, щоб не промивати їх, тому що бахрома у нас буде кольорова. Ми беремо виделочку, занурюємо водичку і набираємо фарби на виделку. Десь до кінця зубчиків. І починаємо прикладати бахрому. Можна робити це так, щоб була бахрома кольорова, робимо так. Сюди, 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 сюди. Пропустили трішечки, набираємо ще. Ось так. Цю виделочку ми поки залишаємо в спокої, беремо іншу, набираємо зеленої фарби і робимо ось так. Між цими Смужечками, лініями проводимо ось так. У нас виходить така бахрома кольорова. І зелена, і червона. Так, розвертаємо на іншу сторону і точнісінько так починаємо працювати з цього ж боку. Починали ми з червоної, тому з червоної і працюємо зараз. Відступили, примокнули, відступили, відступили. І посередині. Так, тепер зелена. Раз, два, три, чотири, п'ять. І подивіться, у нас вийшло нашого килимка різнокольорова бахрома. Для того, щоб вона була декоративна і гарна, нам треба її відділити лінією. Так як у нас більше червоного кольору, то ми лінію проведемо зеленим кольором. Наберемо на пензлик і ось так по нашій олівцевій доріжці будемо проводити лінію. Поклали ворс пензлика і поїхали згори вниз. Якщо фарби зменшуються, нічого страшного, підправляємо, додаємо зеленої фарби, у нас виходить ось така рисочка. Точно так робимо і з цього боку. Поставили пензлик і він поїхав, працює, зрівнює нашу фарбу. Так, доїхали донизу. Так, бахрому ми відділили. Тепер нам трішечки оживити треба квіточку. Між квіточками ми зробимо смужечки і потім їх прикрасимо листочками. Робимо ось таку лінію, таку змійку. Так, і так. Тепер пензлик, набираємо фарби побільше і починаємо малювати листочки. Тим самим способом, способом примочування. Листочки розвертаємо, листочки. Так, ще розвертаємо. Давайте розвернемо так, щоб було одинаково або симетрично. Ось так. Ну і тут.
Ось так ми з вами оживили наш килимок. Залишилось відтінок зробити чорною фарбою. Для цього ми беремо паличку, можна використати акварельну фарбу, можна використати гуаш. Ну, я вам казала, покажу акварель. От, будь ласка, в акварельну фарбу набираємо трішечки водички, набираємо на паличку і починаємо робити так. Раз, два. І пострибали навколо квіточки. Ніби відтіняємо її. І так кожну квітку. Ось так вийшло у мене. Наш ведмедик Топтунчик дуже чекатиме ваших килимків і дуже-дуже хоче їх побачити і обов'язково забере їх до себе у барліг. Подивись, Топтунчику, як вийшло у мене, і будемо чекати, як вийде у вас. До побачення, до зустрічі!